Доброго дня! Запрошую на урок математики. Ми продовжуємо вивчення властивостей предметів навколишнього світу, за якими предмети можна порівнювати та які можна вимірювати. І сьогодні ми будемо досліджувати властивість посудин, тобто місткість і одиниці вимірювання місткості. Розгляньте уважно геометричні фігури. Назвіть їх. Якого кольору фігури? Запам'ятайте. А зараз роздивіться фігури і скажіть, яка фігура зникла? Так, зник фіолетовий маленький круг. Назвіть числа другого десятка. Молодці! На екрані з'явилися кульки, які закрили деякі числа. Давайте назвемо числа і приберемо кульки. Пропоную вам побудувати число. 3 десятки, 0 одиниць – це число 30. 6 десятків, 7 одиниць – це число 67. 8 десятків, 1 одиниця – це число 81. Давайте обчислимо усно. 1 додати 1. 2. 3 додати 1. 4. 2 додати 4. 6. Ви розумнички.
А ми продовжуємо обчислювати. 14 мінус 4. 10. 17 мінус 7. 10. 19 мінус 9. Теж 10. Молодці. Їжачок приніс два глечика води. Чим схожі глечики? Так, вони мають однакову форму. А чим відрізняються? Один глечик більший, а другий менший. У якому глечику поміститься більше води? Звичайно, у більшому. Ця властивість ознака глечиків називається об'єм. Звірятка вирішили виміряти кількість води у глечиках. Ведмедик запропонував виміряти лінійкою. Зайчик запропонував терези. А лисичка запропонувала використати чашку. А ви як думаєте, чия пропозиція правильна? Вода – це рідина. А які ви знаєте ще рідини? Так, це може бути молоко, компот, олія. Для вимірювання рідини кажуть місткість посудини і використовують особливу мірку, з якою ми сьогодні з вами познайомимося. Звірятка взяли більший глечик і вирішили виміряти, скільки чашок води поміститься у глечик. Чашка – це їх мірка. Наливаємо першу чашку води і виливаємо її в глечик. В глечику одна чашка води. Наливаємо другу чашку води. В глечику вже дві чашки води. Наливаємо ще одну чашечку водички і виливаємо у глечик.
У нашому глечику 3 чашки води. Об'єм можна виміряти і результат записати за допомогою числа. Об'єм – це величина. Люди домовилися вимірювати рідини спеціальною одиницею вимірювання. Вона називається літр. Нальємо в скляну банку ємністю 1 літр воду з-під крана. У банці тільки літр води. Більше і не вмістиш ти. Місткість посудини вимірюють у літрах. Слово літр скорочено записуємо так. Л без крапочки. Запишемо 1 літр. Місткість ми зустрічаємо кожного дня. Так, об'єм рідини в посуді і є його місткість. Різні посудини мають різну місткість. Розгляньте, будь ласка, посуд, який ви бачите на екрані. Баночка місткістю 1 літр. Ми бачимо, банка більша за розміром. Її місткість 3 літри. Чайник 2 літри. Каструля 5 літрів. І відро місткістю 10 літрів. Практичне завдання. Вам треба виміряти місткість будь-якої посуди за допомогою літрової баночки. Попросіть допомоги у дорослих. Розглянь ємності з рідиною. Прочитай написи на них. Давайте розглянемо. Пакет соку містить скільки літрів? 1 літр. А скільки літрів міститься в пакеті з молоком? Теж 1 літр. Скільки літрів у пляшці з водою? 5 літрів. А ось у нас іще є каністра з бензином. Вона містить 10 літрів.
Поміркуй, чи можуть казкові герої правильно виміряти об'єм води у скляній банці, якщо кіт буде вимірювати склянкою, а собака ложкою. Що їм потрібно зробити? Поміркуй. Так, наші герої не зможуть зробити правильно виміри. А що їм треба зробити? Так, їм треба вибрати однакову мірку, наприклад, склянку. Приготуйте зошит, ручку і попрацюємо в зошиті. Запиши в зошит, скільки літрів у кожній посудині. Зважай на поділки. Ми з вами бачимо, що кожна посудина має поділки. Поділка вказує на те, що у посудині 1 літр рідини. Запишемо. В першій посудині 1 літр. Подивіться уважно. Скільки поділок закрила рідина? Так, дві поділки. Тобто в другій посудині 2 літри. В третій посудині порахуйте самостійно. Перевірте себе. 4 літри. У наступній посудині так, 3 літри. І у останній 5 літрів. Наступне завдання: нам треба порівняти місткість посудини. Подивіться уважно, у нас є каністра 16 літрів. Її місткість 16 літрів. І відро. Місткість відра 10 літрів. Який знак ми між ними поставимо? Так, знак більше, тому що 16 літрів більше за 10 літрів.
Місткість лійки 3 літри. Місткість відра 10 літрів. Порівняй. Перевірте себе. Ми поставили знак менше, тому що 3 літри менше за 10 літрів. Бідон 40 літрів. І маленький бідончик, який має місткість 4 літри. Порівняйте. Перевірте себе. 40 літрів більше за 4 літри. Каструля 2 літри. Чайник 2 літри. Поміркуй, який знак ми між ними поставимо. Вірно, знак дорівнює, тому що місткість каструлі і чайника однакова. Пригадай, місткість посудини вимірюють у літрах. Слово літр скорочено записують так: L без крапочки. Сьогодні на уроці ми досліджували властивість посудин, тобто її місткість. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу! До нових зустрічей!